Сьогодні ми знаходимося в D S Салон Київ на Печерську для того, аби познайомитися із новинками від бренду, який полюбляють президенти. Вітаю, мене звати Сергій Волощенко, і це перша презентація і перше знайомство з новим D S три та його електричною версією E-TENSE. Такі машини вже є в салонах дилерів бренду. Тож давайте знайомитися із новинкою разом. Це вже третя генерація моделі, яка стала кросовером в дві тисячі вісімнадцятому році, дебютувавши на автошоу в Парижі і вразивши всіх сміливим дизайном. Особливо запам'яталася ось ця друга кузовна стійка у вигляді акулячого плавника. Але сьогодні розповімо, як еволюціонував кросовер, сповнений духу авангарду. Бренд D S Automobiles, мабуть, належить до наймолодших європейських преміальних автовиробників, тому що з'явився в дві тисячі чотирнадцятому році. Але при цьому, як не дивно, має потужне коріння, бо з'явився на світ натхненний легендарним Citroen D S, який показали на паризькому автосалоні ще в далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Той граційний седан назавжди увійшов до історії автомобілебудування, і прихильники прозвали його «Богиня», тому що французькою це слово звучить так само, як і D S. Зразок новаторства, витонченості і престижу бренд D S завжди приваблював відомих та успішних особистостей. Його обрали Жорж Помпіду, Габріель Ороско, Мухаммед Алі, Жаклін Кеннеді, а також Бріжит Бардо. D S дев'ятнадцять навіть зіграв головну роль в фільмі про Фантомаса. Цей автомобіль мав технології, які неодмінно привернули би увагу такого кіногероя завдяки гідропневматичній підвісці з можливістю піднімання і опускання кузова, аеродинамічному дизайну і футуристичному салону. Оновлення D S подарувало йому фари, що могли повертатися в напрямку руху. За успішну двадцятирічну кар'єру, яка тривала до тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, було випущено майже півтора мільйони машин з кузовом седан, універсал та кабріолет. Тоді своїм автомобілем D S дев'ятнадцять вибрав і президент Франції Шарль де Голль. Але й зараз D S возить сильних світу цього.
Сучасний D S сім Crossback є автомобілем нинішнього президента Франції. На ньому Еммануель Макрон пересувався під час своєї інаугурації. А D S п'ять був офіційним автомобілем попереднього президента Франції Франсуа Оланда. І це варто уваги, бо не кожному видатному авто щастить стати автомобілем президента.
Але пропоную перенестися з минулого в майбутнє, в світ Формули І, яка вже сьогодні використовує технології, які завтра з'являються в серійних автомобілях. Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році бренд D S Automobiles став першим преміальним автовиробником, який взяв участь у Формулі І. Честь бренду там сьогодні відстоює третя генерація повністю електричного боліда, вдягнутого до того ж у впізнавану ліврею D S.
Він є найшвидшим автомобілем в історії Формули І і здатен розігнатися до швидкості двісті вісімдесят кілометрів на годину. Варто підкреслити, що D S E-TENSE F E двадцять три є потужнішим за попередника і виробляє триста п'ятдесят кіловат, тобто чотириста сімдесят шість сил, що на сто кіловат більше минулого покоління. Болід оснащений приводом на чотири колеса і завдяки новій передній трансмісії Gen три є першим електрокаром Формули І без традиційних гідравлічних задніх гальм, адже передні і задня трансмісії сумарно дають шістсот кіловат регенеративної енергії. І це вкрай важливо, адже більше сорока відсотків енергії, що використовується в перегонах, отримуються шляхом рекуперації під час гальмування.
Унікальний досвід, отриманий в перегонах електроболідів, використовується під час створення серійних електричних авто, таких як цей D S три E-TENSE, в якого електромотор обертає передні колеса. Він, як і його дизельний брат, отримали чимало змін, більшість із яких сконцентровано в передній частині машини. Стало значно менше плавних ліній, які поступилися гострішим кутам. Сама решітка радіатора стала ширшою, в ній з'явилися а, ефектні ромбоподібні елементи. Змінилися також D S Wings, ось ці крила, які поєднують решітку радіатора та фари. Змінилася і сама оптика. І електричний E-TENSE, і дизельний Performance Line мають світлодіодні матричні фари, які є стандартним оснащенням для кожної із версій. Вони дозволяють легко впізнати новий D S три завдяки трьом світлодіодним модулям, які до того ж декоровані матеріалом під назвою сатиновий хром. Але найголовніше, що вони дуже яскраво освітлюють дорогу, при цьому не засліплюючи водіїв зустрічних машин.
Система автоматично адаптує промені фар до умов дорожнього руху, підтримуючи оптимальне освітлення, не перешкоджаючи іншим учасникам дорожнього руху. Адже матричний модуль кожної фари складається з п'ятнадцяти окремих сегментів, кожен з яких вмикається та вимикається залежно від умов руху, які відслідковуються камерою під лобовим склом.
Виразнішими стали і денні ходові вогні у вигляді двох вертикальних світлодіодних смуг, розташованих з обох боків переднього бампера. В зовнішності стало значно менше хрому, який замінили чорним глянцем, такого ж кольору емблема ді ес на капоті, корпуси зовнішніх дзеркал та антена на даху у вигляді акулячого плавника. Форму нового ді ес три ретельніше доопрацювали з точки зору аеродинаміки. Відповідно, були модифіковані решітка радіатора і спойлери. А в нижній частині переднього бампера з'явилися ось такі характерні аерокрила. Вони спрямовують потоки повітря і таким чином покращують аеродинаміку. Дизайнери змінили і задню частину, стало менше хрому і більше чорного лаку. З'явилася ось така чорна планка, яка з'єднує між собою ліхтарі, на якій тепер оселився підпис DS Automobiles, як на флагманському ді ес сім. Цікаво, що всі ці букви вирізані зі справжньої сталі і потім просто наклеєні на пластикову основу.
Для ді ес три, як в електричній, так і в дизельній версії, пропонуються сімнадцятидюймові легкосплавні диски нового дизайну Дублін, а більші вісімнадцятидюймові Ніцца пропонуються як опція.
ді ес три пропонується в одному із семи кольорів, при цьому чотири металіка – сірий, стальний, червоний та перлиновий – можуть йти із дахом чорного кольору. Бренд ді ес приділяє величезну увагу деталям салону. Майстри навчилися працювати з різними матеріалами, але особливо це вражає зі шкірою, і деякі елементи інтер'єру ручної роботи вже стали знаковими підписами бренду ді ес.
Тому інтер'єри моделей марки зачаровують естетів, не в останню чергу завдяки дрібним деталям, як, наприклад, перлинний шов, на який майстрів надихнула вишивка гарусом по канві, або ж техніка тиснення візерунка на поверхні клю де Парі, тобто паризькі кігті. І найвиразніша, на мій погляд, техніка декору сидінь, яка імітує ремінець годинника, де шов та кожен клаптик шкіри оброблені вручну французькими майстрами. І це візитівка салонів всіх автомобілів ді ес у виконанні Опера.
В салоні водій в першу чергу помітить зміни на новому кермі, обтягнутому преміальною шкірою, на якому було перегруповано кнопки систем допомоги водієві та інформаційно-розважальної системи, яка тепер йде в базі із десять і три дюймовим сенсорним екраном.
Бо D S три став першим автомобілем В-класу концерну Stellantis, який отримав мультимедійну систему нової генерації D S Iris, яка дозволяє повністю персоналізувати не тільки центральний екран, але й панель приладів на сім дюймів. До того ж, підключити свій смартфон через Android Auto чи Apple CarPlay тепер можна і бездротовим способом.
А для поціновувачів преміального звучання новий D S три опційно пропонує встановлення аудіосистеми Focal Electra. А в поєднанні з хорошим акустичним балансом, шумоізоляцією двигуна, відсутністю небажаної вібрації та підвищеною товщиною скла пасажири отримують дійсно преміальне звучання.
Нові сидіння в D S три мають виразний дизайн, глибоку посадку і за рахунок наповнення інноваційною піною пропонують найкращий комфорт в своєму сегменті. До того ж їх, як і консоль та карти дверей, декоровано алькантарою в поєднанні з матеріалом Clou de Paris, який ми згадували раніше. А на педалях є накладки з алюмінію.
За безпеку в нових D S три та D S три E-TENSE відповідає розширений пакет «Безпека» з функцією D S Drive Assist, з адаптивним круїз-контролем, з функцією повної зупинки Stop and Go, системою попередження про зіткнення та екстреного гальмування, системою утримування в смузі руху, контроль сліпих зон, система розпізнавання дорожніх знаків з можливістю адаптації швидкості – це саме те, що допоможе водієві в жвавих міських потоках та подарує так званого асистента напівавтономного водіння. Ці технології вже стали стандарт для преміальних автомобілів D S і є незамінними для сучасних водіїв.
В новому D S три є система автоматичного екстреного гальмування Active Safety Brake, яка вмикається автоматично після швидкості в п'ять кілометрів на годину. Але це швидше для міських режимів їзди. Для вищих швидкостей є система Advanced Emergency Braking System теж третьої генерації, яка працює на швидкостях до ста сорока кілометрів на годину і в своїй роботі, окрім камери під лобовим склом, використовує ще й радар.
Ця система третього покоління включає виявлення пішоходів і велосипедистів і режим розпізнавання вночі. При загрозі неминучого зіткнення вона подає водієві візуальні та звукові попередження. І якщо він не реагує, то на швидкості до п'ятдесяти кілометрів на годину система здатна застосовувати екстрене гальмування, щоби уникнути зіткнення або зменшити його наслідки.
Міські кросовери D S три та D S три E-TENSE почуваються в мегаполісі наче вдома, тому що наявність камери спереду та ззаду, а також датчиків паркування дозволяють легко припаркуватися навіть на щільному паркінгу.
А картинка з високоякісної камери заднього огляду виводиться на широкоформатний екран мультимедійної системи. D S три E-TENSE використовує досвід і технології Формули І, тому в нього встановлено новий електромотор, редуктор та акумуляторну батарею. Під капотом тепер гібридний синхронний електродвигун потужністю сто п'ятнадцять кіловат або ж сто п'ятдесят шість кінських сил і обертальним моментом двісті шістдесят ньютон-метрів при напрузі в чотириста вольт. А п'ятдесятичотирьох кіловат-годинна акумуляторна батарея має рідинне охолодження, тепловий насос для оптимізації теплових режимів та подовження терміну придатності А К Б.
Загалом ці показники дозволяють досягти запасу ходу до чотирьохсот двох кілометрів в змішаному циклі. Стандартно бортовий зарядний пристрій від швидкісної зарядки може споживати сто кіловат постійного струму, що дозволяє зарядити батарею від двадцяти до вісімдесяти відсотків всього за двадцять п'ять хвилин. Або ж при змінному струмі ця цифра складає одинадцять кіловат і зарядка від нуля до ста відсотків виконується всього за п'ять годин.
Водій може обирати один із трьох режимів їзди – економ, стандарт чи навіть спорт, в кожному з яких змінюється не тільки чутливість органів керування, чи характер автомобіля, чи колір підсвітки салону, бо в електрокарі змінюється при цьому навіть ступень рекуперації. І хоча обидві версії D S три мають виключно передній привод, проте машини, які постачаються на український ринок, мають реальний кліренс в двадцять сантиметрів. Це дозволяє не боятися поганих доріг чи впевнено форсувати високі бордюри. Також D S три пропонується з економічним півторалітровим турбодизелем Blue H D I потужністю сто тридцять кінських сил, який має систему Стоп-старт і комплектується автоматичною коробкою передач на вісім швидкостей від японського виробника Aisin. Це дозволяє отримати розгін до сотні менше ніж за десять секунд і максимальну швидкість сто дев'яносто п'ять кілометрів на годину. Але при цьому вражає економічність, тому що машина здатна вкладатися в середньому менше ніж п'ять літрів на кожних сто кілометрів.
Преміальний автомобіль заслуговує на преміальний сервіс. Саме тому в клієнтів D S є можливість записатися на обслуговування онлайн за посиланням в описі під цим відео.
Більше того, в рамках програми допомоги в дорозі D S Assistance, наприклад, у випадку розряджання А К Б, проколу колеса чи закінчення пального, власники D S можуть розраховувати на професійну допомогу та виклик евакуатора.
Новий D S три уже зараз знаходиться на складах в Україні. За допомогою зручного онлайн-складу ви можете усього в декілька кліків замовити бажаний автомобіль у найближчого дилера. Переходьте на store крапка d s automobiles крапка u a та ставайте одним з перших власників новинки. Або ж завітайте одразу до салонів бренду D S в Києві, Харкові чи у Львові, аби на власні очі побачити новинку та самостійно переконатися в преміальній якості нового D S три. І якщо дизельний D S три вже встиг вписати своє ім'я до переліку найекономічніших кросоверів, то електричний E-TENSE виводить мистецтво заощадження на абсолютно новий рівень, поєднуючи це з преміальним оздобленням та яскравим дизайном. Бережіть себе за кермом та нехай щастить!